Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби життя і добра подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усіякої скверни, і спаси благий душі наші, бо Твоя є сила в усьому. Захисти наших воїнів світла від ворожої пулі. Дай їм сили, мужність і здоров'я вигнати ворога з нашої землі. Дай їм сили, мужність здолати оте нашестя, яке прийшло на нашу землю. Дай їм мужність відстояти нашу територію і нашу державність. Захисти наших жителів України і наших дітей від ворожих снарядів. Бо Твоя є сила в усьому, а наша віра незламна.